Привіт, мої любі! Це є рубрика «Крізь рожеві окуляри». І сьогодні ми крізь призму рожевих окулярів будемо дивитися на твори словацького художника Андрея Смолака. Це художник вперше виставляється в Україні і, зокрема, надзвичайно приємно, що це відбулося у нашому місті. Виставка має назву «Дотик ніжності». Саме до ніжності ми і будемо доторкатися сьогодні. Засновник приватної основної школи мистецтв у Сніні, що у Словаччині, Andrej Smolak вперше завітав до Львова із своєю колекцією романтичних картин із зображенням оголених красунь. За словами поціновувачів мистецтва, олійне малярство на полотні Андрея Смолака відзначається відмовою від багатого колориту на користь тонових плям та графічних ліній. Торси оголених жінок закомпоновані не стільки в картину середнього формату, скільки в сюжет романтичної легенди чи міфу, і розташовуються на межі реалістичного письма та сюрреалістичного контексту.
Виставка – результат культурної співпраці між українськими та словацькими художниками. Ми возили виставку в Сніну, представляли дванадцять львівських художників, серед них як відомі, так і молоді художники. Зараз це перша персональна виставка Андрея Смолака у Львові і в Україні, зокрема.
Як і будь-який художник, Andrej Smolak малює із натури. І хоча натурниць в нього просто гать-гати, найбільше він полюбляє малювати свою кохану. І це помітно із картини «Це ти чи це ангел», яку він намалював із найбільшим трепетом і натхненням.
World was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do.
Мабуть, дуже цікаві і мальовничі сни бачить Andrej Smolak, адже він зобразив сон про русалку, надзвичайно ніжна і еротична картина.
I never dreamed that I needed somebody like you. I never dreamed I knew somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you.